Привіт із сонячного Занзібару! Зовсім недавно я подорожував Західною Африкою, де відвідав Гвінею Бісау. У цьому відео побачите те, як живуть люди у одній з бідніших країн у світі. Мої пригоди наче нелегального мігранта на заповненому човні у Атлантичному океані. А також зустрінете хлопця з Індії, котрий відвідав більш ніж сто тридцять країн у світі.
Dance man, come on to the dance man, feel the vibes to the floor to the dance hall styling. Feel the vibe to the floor to the dance man, feel the vibe to the floor to the dance man. Dance man, come on to the dance man, feel the vibes to the floor to the dance hall styling. Feel the vibe to the floor to the dance man, feel the vibe to the floor to the dance man. Dance man, come on to the dance man, feel the vibes to the floor to the dance hall styling. Feel the vibe to the floor to the dance man.
Тож, настав час рухатися далі. Я от вже знов на черговому автовокзалі в Зігішорі, в Сенегалі, і їду в Бісау, нову для мене країну. Це мої колеги в машині. You are from Senegal or Gambia? Gambia. Gambia. Гвінея Бісау є однією з найбідніших країн у світі в принципі. Вона значно така, ну, повільніша, простіша, так здається, з першого погляду. Ось. Вчора пізно вночі чи ввечері я приїхав у Бісау, столицю країни Гвінея Бісау. Дуже було темно, не розібрався, що тут і як, але зранку вже зустрів мого товариша з Індії. Виявляється, що мій індійський друг також збирається відвідати всі країни у світі. So how many countries did you visit already?
Uh, something like one thirty-five, one forty. Between one thirty-five and one forty.
сто три... Вау, то сто тридцять п'ять сто сорок країн приблизно, круто. Е, ну, <laughs> є з ким потягатися. Гарне місто, і дивіться, що ми бачимо. Стерв'ятники їдять якусь штуку. Доброго ранку! Подорож Гвінеї Бісау продовжується. Я привітався зі стерв'ятниками, які тут їдять різне сміття, і прямую на порт, тому що зовсім скоро в мене мій човен відправляється на е, найближчі острови, так, куди взагалі можна добратися лише двічі на тиждень. Ось там вже мій човен народ пакується, то треба вже туди пошвидше йти. Я собі придбав кави, насолоджуюся гарним сходом сонця. Е, влаштовуємося до кінця і скоро буду відправлятися.
Мені зараз здається, що я перебуваю на такому човні, знаєте, яким е, нелегальні е, мігранти з Лівії та з Північної Африки намагаються потрапити у Європу. Люди вже починають співати. Я зайняв зараз найкращу позицію посередині, біля ніг. Мені вже місцеві хлопці налили якоїсь бадяжки місцевої, ми ще так класно поспілкувалися. От, і ми припливаємо до якогось першого острову, і вже вони запрошують до себе в гості, уявляєте? Тут на цей острів, який ми щойно приплили, тут навіть немає пірсу. Подивіться, ми посеред Атлантичного океану. І я навіть не знаю, як часто сюди ходять човни. Мій товариш, який англійську мову, сказав, що можливо після Нового року щось буде. На даному острові Ікла Формоса вийшли майже всі люди. От, зараз ми ще щось чекаємо. Коротше кажучи, я з'ясував проблему. Е, поки ми відвантажувалися, відбувся якийсь відлив, там, чи вони задалеко заїхали, не знаю. Але факт того, що ми зараз е, сидимо на дні, загрузли. От, і нам доведеться чекати, поки не підніметься вода в океані. Є, спрацювало, ми зрушилися і зможемо рухатися зараз далі. Дуже колоритний острів. Взагалі видно, що туристів тут взагалі майже немає, я крім себе нікого більше не бачив. Вау! Мене щойно запросила місцева сім'я. Ми з ними мали різдвяну вечерю, святий вечір. От, гарно повечеряли, і я вже вертаюся себе додому. Тут одна вулиця зі світлом, решта взагалі всюди немає електрики. Ми прийшли до нашої сім'ї, де ми вчора їли. Hello! How are you doing? Вон як називається двіжуха. Мені треба відлити. Ідемо подивимося, як виглядає мій туалет. Ось тут він. Опа. Місцеві хлопці везуть нас на пляж. Зараз подивимося, що відбувається там. На машинці. Ось такий. Надзвичайно цікаве відчуття опинитися в середовищі, де абсолютно немає туристів і де, зрештою, люди до них не звикли. От, тоді спілкування з місцевими перетворюється в суцільне задоволення і щиро так спілкування, коли вони тобі показують місцеві красоти або принаймні місця, якими вони гордяться.
To the dance man, feel the vibe to the floor, to the dance man, dance man, come on to the dance man.
Ой, вони дуже люблять фотографуватися. Зараз вони позують, поки я роблю їх фотки, а збоку жінка нам щось буде вогонь розводити. Але нас тут частують, дивіться, принесли ще одну класну страву. Гостинність просто перевершує всі мої очікування, насправді. При тому, що люди багато всього не мають. Ясно, що я їм трошки там е, за продукти грошей е, дав, ось, але, е, ну, я не знаю, то це просто щось неймовірне. Місцеві мене запросили сьогодні на вечірку, ось клуб, дискотека, як в них це називається. І е, сьогодні ввечері буде party. Мій час на острові Бубаки добігає кінця. Ну як, сподобалось відео? Якщо так, то обов'язково ставте лайк, а крім того, поширюйте його з друзями. До зустрічі у наступних випусках. Па-па!